З першого листопада в Жовтих Водах розпочинається опалювальний сезон. З цього приводу до жовтоводців з важливою інформацією звернувся заступник керівника тепломережі Олександр Хавренко.
Я вітаю вас, шановні жовтоводці, споживачі централізованого опалення. Я хотів би вас е, проінформувати перед початком опалювального сезону, що е, наразі розпорядження міського голови, підписано розпорядження міського голови про початок опалювального сезону. Е, Розпочинається опалювальний сезон у нас в п'ятницю, першого листопада. Я хотів би звернути увагу, що цим розпорядженням, окрім доручення керівнику нашого підприємства Кривоносу Едуарду Вікторовичу, дається ще рекомендації керівникам управляючих компаніям та головам О С Б Б, що ви повинні відкрити запірну арматуру з початком опалювального сезону. Я ще на цій, на цьому нюансі зупинюся пізніше, але все-таки просив би, щоб ви це запам'ятали. Значить, ми включили циркуляційний насос двадцять дев'ятого числа, тобто до початку опалювального сезону, двадцять дев'ятого жовтня. Він включається для того, щоб створити тиск мережевої води для виявлення тих поривів, які існують, і для їх ліквідації. І друга основна функція цього включення – це те, що повинно відбутися освітлення води до відповідних норм технічних і санітарних. І після цього буде включатись в роботу котельне обладнання. Тобто тепер я повертаюся до вимоги до управляючої компанії і голів О С Б Б відкрити запірну арматуру, тому що я знаю, що причинами невідкриття запірної арматури дуже часто голови О С Б Б кажуть, що йде нанос оцих осадів, що є в мережевій воді, і ми не хочемо цього допустити. Я звертаю увагу, що освітлення буде проведено до початку опалювального сезону, освітлення води. І друге, тепломережа, отримавши розпорядження міського голови, включає котли на роботу. Тобто ми будемо спалювати природний газ для вироблення теплової енергії в день на суму близько п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Тобто, якщо ми починаємо в п'ятницю і ви три дні не будете включати задвижки в силу якихось там своїх сумнівів чи незрозумілих інших причин, то за три дні ми, спаливши тільки газа, газу, природного газу на полтора мільйона, ми не зможемо його пред'явити, тому що засувки будуть закриті, і пред'явити нашим споживачам, з якими у нас прямі договори, і подати їм теплову енергію ми не зможемо, тому що так вирішили керівники О С Б Б чи керівники управляючих компаній. Значить, я вас просто інформую про наступне. Ми заактуємо всі терміни подачі теплоносія на житлові будинки. У нас, оскільки стоять прилади обліку. Е, Це все буде видно до, до хвилини, коли подається теплоносій. І в разі нанесення збитків підприємству шляхом невідкриття е, засувки, ми організуємо подачу позовних заяв е, на таких е, голів О С Б Б і голів е, управляючих компаній. Це так, до відома. Е, Наступна інформація. Значить, на сьогодні, е, шановні жовтоводці, борг населення, споживачів міста за централізоване, за централізоване опалення, за теплову енергію е, складає двісті п'ятдесят мільйонів. Ну, це дуже значна сума. Е, Хоча рівень розрахунків е, на сьогодні складає в межах сімдесяти восьми відсотків, але при цьому борг значний. І він е, з розумі-, з зрозумілих причин е, поки що не зменшується. На сьогодні ми також маємо різницю в тарифах, яку повинна було б відшкодувати, відшкодувати держава підприємству е, за фактичне збереження тарифу на рівні вісімнадцятого року в розмірі одна тисяча вісімсот вісім гривень за гігакалорію. Е, Але ми цю суму в розмірі двісті мільйонів не отримали. І на даний час це також впливає на те, що ми не можемо розрахувати за природний газ. І як наслідок загальний борг перед компаніями групи НАК «Нафтогаз України» сягає в межах п'ятсот десять мільйонів гривень. Дуже значна сума. І враховуючи такі значні борги, проводилася дуже інтенсивна робота і новим директором, і за участі безпосередньо міського голови, для того, щоб, ну, здійснити от, от, от це, те, що зараз трактується розпорядження міського голови, тобто про початок опалю-, своєчасний початок опалювального сезону. Були укладені, направлені графіки погашення заборгованості товариство з обмеженою від-, від-, відповідальністю «Нафтогаз Трейдинг», це та газопостачальна компанія, яка на с-, на сьогодні постачає природний газ підприємству для вироблення теплової енергії. І ми вимушені були укласти на загальну суму заборгованості за виключенням рішень судів, які вже є по цьому питанню, по цій компанії. І по графікам заборгованості ми повинні сплачувати по два мільйони триста тисяч щомісячно. Щомісячно ми взяли на себе такі зобов'язання. Крім цього, ми взяли на себе зобов'язання ще минулого року, уклали договори з безпосередньо НАК «Нафтогазом» на суму е, понад півтора мільйона гривень щомісячно безпосередньо НАК «Нафтогаз». Крім того, товариство «Розподільні мережі України», які ну, раніше відоме, відома компанія, яка цим займалася, була Дніпропетровгаз, зараз це товариство з обмеженою відповідальністю «Розподільні мережі України». З ними також були проведені домовленості з виїздом в місто Дніпро міського голови і директор підприємства. І Доволі складні перемовини, ну, вони дали свій позитивний результат. На сьогодні ми також маємо зобов'язання перед ними сплатити необхідну суму. В зв'язку з цим ми виходили з проханням до міського голови провести авансування, авансування тих коштів, які споживаються бюджетними організаціями міста, для того, щоб отримати хоч якісь кошти, для того, щоб здійснити проплати по нашим зобов'язанням, які були взяті. Ну, і з спільними зусиллями, шляхом проведення всіх цих дій, було прийнято рішення, і НАК «Нафтогаз» погодив, погодив отримання нами природного газу. І ми розпочнемо таким чином опалювальний сезон. Але оскільки борги значні і нам необхідно їх ліквідовувати, тобто розраховуватись по борговим зобов'язанням перед газопостачальними компаніями, ми звертаємось в свою чергу до вас, шановні, до наших споживачів теплової енергії. Ми змушені проводити інтенсивну роботу і зараз провести інтенсифікацію нашої позовної діяльності. Наразі ми вже організували тільки за останній місяць понад двадцять позовів до суду. Якщо ми раніше подавали порядка п'яти позовів в місяць, то зараз понад двадцять позовів до суду. На наших боржників ми більше не можемо подавати, тому що це пов'язане з фінансовими також питаннями. Кожен для подання кожного позову необхідно сплатити певну суму супроводження цього позову. Крім цього, ми просимо вас проводити реструктуризацію заборгованості. Ми укладаємо договори. Максимальний термін, на який ми укладаємо, це тридцять чотири місяці в залежності від доходів сім'ї, від кількості осіб сім'ї. І, в принципі, проводимо індивідуальні розмови з боржниками для того, щоб врегулювати якось питання їхніх, їхніх, погашення їхніх заборгованостей. Абонентська група наша працює чотири дня на тиждень з восьмої до дванадцятої і з часу до шістнадцятої години для того, щоб приймати споживачів, і там же можна буде розраховуватися за теплову енергію. Тобто, якщо у людей є бажання, вони можуть приходити до нас, можуть сплачувати з банків, можливо, укладання договорів, отримувати субсидію, оформлення субсидії. Це бажано це робити тим, у кого незначні доходи, Я б сказав, навіть обов'язково звертатися до пенсійного фонду і оформлювати субсидію для того, щоб ви не мали таке значне фінансове навантаження, тому що ну, це доволі складно сплачувати в межах там, від двох там, до трьох тисяч, у кого в залежності, яка площа опалювальна. І субсидія це буде також, держава бере на себе зобов'язання погашати, брати на себе певне фінансове навантаження з цього питання. Основне питання за вами, шановні споживачі. Якщо ми хочемо і надалі отримувати теплову енергію, ми повинні проводити розрахунки. Ви перед нами, а ми вже в свою чергу розраховуємося за тими, з тими енергопостачальними компаніями, які надають нам природний газ, розподіляють природний газ, газотранспортні організації, електропостачальні організації, вода, яку ми використовуємо, технічну і питну, і так далі. Все, що стосується складових тарифу, всі ці постачальники, які задіяні в цьому питанні. Тому я б хотів би, щоб ви сумлінно відносились до питання постачання теплової енергії, незважаючи на військовий стан, незважаючи на всі проблеми, які існують у державі, да і в міста, у нас дотаційний бюджет, ми не можемо, на жаль, хотіли б, щоб з бюджету виділялися кошти, але, на жаль, вони обмежені, вони не виділяються для того, щоб ми покривали якісь фінансові зобов'язання. Тому наразі ми можемо сподіватися тільки на вас, на населення міста, яке заборгувало двісті п'ятдесят мільйонів, і на різницю в тарифах двісті мільйонів, яку ще очікуємо отримати за рішеннями Кабінету міністрів. Тому, шановні споживачі міста, якщо ми вважаємо, що і маємо надію, що опалювальний сезон пройшов стабільно і не було безпроблемно, я просив би вас всіх сумлінно відноситись до ваших зобов'язань по своєчасному, своєчасній оплаті за послуги теплопостачання. Дякую.